Суботник в Ленківцях. Від Прута і до вулиці Галицький шлях, від Нового Киселева і до Чернівців. Всю цю територію прибирають мешканці цього району. Вони пиляють дерева, збирають сміття та навіть висаджують квіти. І все це для того, аби цей куточок міста був гарним та чистим. Близько трьох сотень мешканців Ленківців взяли участь в очищенні району. Серед них як і корінні жителі, так і підприємці, що мають на території району різноманітні заклади. Упродовж трьох днів вони збирали сміття на узбіччях вулиць, берегах Прута та кладовищі. Кожен з них зробив свій внесок для очищення Ленківців.
Садила квіточки, щоб було приємно прийти.
Щоб був порядок і в Україні, і у нас у Ленківцях.
Моя участь на сьогодні – це забезпечити автотранспортом, пальним, заправити бензопилу, до прикладу, відвести, привезти працівників.
Пан Василь проживає у Ленківцях з народження. Каже, до акції долучився не лише всією родиною, але й церковною громадою, до якої належить.
Самому приємно прийти, коли затишно, красиво і, ну, я знаю, на душі весело.
Такі суботники у Ленківцях проходять уже двадцять років поспіль. Цьогоріч сміття зібрали не менше, ніж зазвичай. Приміром, лише з берегів Прута вивезли більше двохсот мішків непотребу, розповідає голова комітету мікрорайону.
З викидами з побутового сміття у нас чимало хватає. Не самі мешканці це роблять, у прибережних зонах відпочиваючі, рибаки, які приїжджають відпочивати, все сміття залишають. А нам залишається те робити, що прибирати.
Усе зібране сміття учасники акції вивезли за допомогою спеціальної техніки, а все, що горить, спалили.